Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Е, В сьогоднішньому відео ми будемо говорити про нашу безпеку. Пам'ятаєте, друзі, був такий п- Будапештський меморандум. Меморандум. Взагалі, а що відбулося? Хтось може пояснити, що тоді і як відбулося? Як відбулося так, що Україна віддала третій в світі ядерний боєзапас просто так? Тактичний, стратегічний, стратегічні ракети, бомбардувальники. Озброєння, яке було в нас на озброєнні, ми віддали просто так. Е, Пам'ятаєте, за штат Нью-Йорк індіанці отримали скляні буси та кі- пару ножів. Ну, через п'ятсот років вони <clears throat> також залишаються бусами і ножами. А через п'ятсот років та бумажка, на якій щось було написано, гарантія, її просто, вона просто не збережеться. Е, Друзі, <clears throat> е, з того моменту, як ми е, віддали, роззброїлись, е, ми зробили для себе дуже хорошу справу. Ми віддали то, ну, що ми не могли нести. Просто ядерну зброю ми не виготовляли, ми її не обслуговували. А все-таки ядерна боєголовка — це е, високотехнологічна е, річ, і вона потребує е, компетентного і е, спеціалізованого обслуговування. Це не сокира в сараї, яка через тридцять років буде сокирою. Ну, все-таки треба мати іншу політичну політику, іншу, іншу державу і інших політиків. Е, На даний момент ні тоді, ні зараз в нас ні одного, ні другого, ні третього не було. Тож е, я дуже вдячний тому, що ми позбулися цього тягаря. Він нам абсолютно не здатний. Но не це біда. Біда в тому, що ми позбулися це за просто так. За те, що, ви знаєте, пам'ятаєте, що ми за це отримали? Ми отримали це га- з- е, оплату отримали газом. Ми отримали взамін газ. Е, Тобто ми просто їх, е, оці боєголовки, свою безпеку, е, своє майбутнє, своє життя людей, наших дітей і людей ми е, просто з'їли. Банально, просто, просто з'їли. Це все рівно, що у вас є великий м, дорогий будинок, е, приходить сусід, давай ми його поміняємо е, на відро глини.
І ви з радістю і таке робите. Оце один до одного. <clears throat> Ми отримали таке. А що ми мали зробити? Пам'ятаєте, коли був теракт у дві тисячі першому році, американці зайшли в Афганістан, вони за двадцять років залили один і вісім трильярдів доларів. один і вісім трильярдів доларів в Афганістан. Через двадцять років Афганістан був таким же самим, там залишились ті самі душмани, що й двадцять років назад. Нічого вони не змінили людей. Афганістан змінили, людей не змінили. Інша річ, коли була Японія, Південна Корея та Федеративна Республіка Германії, Німеччини, так, Ф Р Н, то американці туди влили стільки грошей, що вони збудували, вони збудували демократію, демократичні інститути, державні інститути, вони збудували економіку, вони збудували ту країну, яка, на яку дивишся з благоговінням. А чому ми не потребували від всього цивілізованого світу реформ? Ми же впали в якусь невідому, незрозумілу, страшенну клоаку. Пам'ятаєте, нас було п'ятдесят два мільйона. п'ятдесят два мільйона українців жило в Україні. А де зараз ті люди? Скільки взагалі в Україні залишилось після війни, ну, на, на даний час війни? Це просто жах. І це, це наша вина, це наша недолугість. І наші діти будуть довго з нас ще сміятися, як ми так могли поступити. <clears throat> Хоча б за цукерок віддали, ну, ми, виходить, за бумажку віддали такий боєзапас, а взамін, взамін ми не потребували, щоб нам збудували демократичну державу. Ми цього не зробили. Німці німцям зробили, японцям зробили, корейцям, ізраїльтянам американці зробили. Українці цього не попросили і ніхто нам не робив. Але подивіться, американці кричали <clears throat> і продовжують кричати своє, своє життя, що вони за мир і безпеку всьому світі, вони форпост свободи і демократії, вони такі правильні, зрозумілі, і вони переживають за життя і, і збереження планети. А тепер подивимося, як було і як стало. На, станом на дев'яносто перший рік, станом на дев'яносто перший рік, якщо не враховувати Україну, то в світі було п'ять ядерних країн. А така штука, як ядерний Годинник апокаліпсису, він показував тоді сімнадцять хвилин до опівночі, до ядерного, ядерної катастрофи. сімнадцять хвилин до опівночі. А тепер подивимося, що відбулося за тридцять років. Шановні англійці, французи, американці, як ви дотримувались своїх принципів, своїх слів, як ви зберегли планет, мир на планеті Земля, як ви збудували демократію на планеті Земля. <clears throat> Пострадянські республіки <clears throat> звалилися в якусь незрозумілу, непонятну клоаку під керівництвом Московії. Це навіть не зрозуміло, що відбулося і як відбулося. В основному тоталітарних і авторитарних режимів збільшилося. Їхнє В П К продовжує рости. За тридцять років, за тридцять років у нас з'явилося три ядерних країни. Тобто було п'ять, а стало вісім. І дві з них зараз тоталітарні, які е, погрожують ядерним апокаліпсисом всьому світу. Іран має на підході, на підході виготовлення власної ядерної бомби. І також ця країна погрожує ядерним апокаліпсисом всьому світу. Друзі, така країна, мега-країна номер один, як Сполучені Штати Америки, нічого не зробили, нічого, щоб збільшилось більше країн демократії в світі, щоб було більше свободи слова і прав, права людини були захищені. Щоб не було ядерних країн, щоб люди не ховалися за ядерну зброю. Бо американці кажуть, ми гарант, гаранти вашої безпеки, так вони написали у Будапештському меморандумі. А виявляється, що найкращий гарант – це добра зброя. Добра, надійна, хорошо змащена зброя. Ну і в більшості випадків, в тоталітарних країнах, в більшості випадків це ядерна зброя. Їм треба захищати свою владу, їм треба керувати світом, і їм потрібна саме ядерна зброя. Тобто американці і французи, англійці, вони не виконали своє завдання, яке вони на себе взяли. Вони не збудували демократію, вони не збудували В П К, вони не зробили то, що вони мали зробити. Подивіться, Шановні друзі, подивіться за тридцять років, як деградувала Європа. Це та Європа, в яку ми так стремимося попасти, та, та цивілізація, з якої ми складаємося, ну, яка корумпована Україна, яка корумпована стала Росією Європа. Росія ж корумпувала все і вся за допомогою <clears throat> тероризму, за допомогою біженців, біженців з Африки, Азії, з арабських країн. Біженці це для Росії це просто зручна зброя. Спершу ми зробили ліберальне законодавство, а потім наситили біженцями всю, всю Європу. І можна тоді будувати будь-які газогони в Європу і будь-які проекти корупційні проводити саме в Європі. І, друзі, так як Росія корумпувала Європу, ну ніхто не корумпував Європу. Але, але, чим вони корумпували? Дивіться, всі корупціонери світу, всі корупціонери світу, ну більше вісімдесят відсотків їхніх, це доларові корупціонери. Усі махінації, які відбуваються, транзакції, це доларові корупційні схеми. Саме в доларах ховають ем, корупціонери свої гроші. Саме в доларах вони проводять свої корупційні, корупційні схеми. Саме в Америці вони ховають своє майно, е, свої, е, свої е, корупційні достатки е, в євро або ж частково в євро. Ну, це дуже мало. Саме головне корупційна мека – це є Америка, це є Велика Британія, це є сама Європа. Друзі, ось так головні країни світу бережуть планету. Ось так вони виконують свої зобов'язання перед світом. Корупція, деградація, авторитаризм, е- збільшується ядерних країн, а на двадцять четвертий рік, на, за тридцять три роки, е- ядерний годинник е- просунувся до півночі за вісімдесят секунд до півночі. Тобто для, до ядерного апокаліпсису залишилось вісімдесят секунд. Фактично ми зараз стоїмо на порозі ядерно, ядерного апокаліпсису, знищення самої планети або, або життя на планеті. Ось так, ось так американці виконали свої безпекові завдання і гарантії. Виходить, що якщо американці говорять, що у вас буде мир і спокій, що у вас буде процвітаюча країна, то це буде рівно навпаки. Похоже, похоже, що воно так. Тобто виходить так, що Америка це є ненадійний партнер, їй довіряти не потрібно. Їй довіряти треба настільки, наскільки довіряєш московитам.
Шанов, шановні друзі, так чи інакше, рано чи пізно ця війна закінчиться. І все схоже на, на третій рік війни, похоже на те, що ця війна закінчиться не в окопі, не в окопі, як ми це, як ми цього бажаємо, а вона закінчиться в тилу Росії, коли е, українські ракети та безпілотники розіб'ють російську економіку. Коли Росії не буде за що воювати, то їй не буде чим воювати. А коли їй буде за що воювати, то вона буде чим воювати. І якщо коли ми відсунемо, виженемо з території України російські війська, російських варварів, то війна на цьому не закінчиться, адже ракети можуть летіти тисячі і тисячі кілометрів. І ніхто не зупинить шахедів, ніхто не заборонить, якщо не Україна, то ніхто не заборонить Росії запускати шахеди, крилаті та балістичні ракети. Ось, ось така ситуація. І за все це ми, за все, за всю цю байдужість головних країн світу, лідерів світу, там Великобританії, Франції, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, ми заплатили дуже дорогу ціну. У нас зменшилось, катастрофічно зменшилось населення, воно не виросло за ці часи, коли ці країни були гарантами безпеки. В нас десять років йде війна, і світ нічого не робив для того, щоб зупинити цю війну. Світ був глибоко занепокоєний. В нас третій рік немає, двадцять сім місяців немає американських літаків в нашому небі. І тільки-тільки американці дали маленький дозвіл, тому що вони вже не мають змоги ховатися за те, що вони воюють на боці росіян. Тільки-тільки вони дозволили бити своїми ракетами, окрім атакамсів, по прикордонню Росії. Головні союзники так себе не поводять. Або ми рубаємося в зарубі, або просто сидимо тихенько і руками нічого не чіпаємо. Ось такими мають бути союзники, ось такими мають бути воїни. Друзі, по закінченню цієї війни ми обов'язково маємо зібрати саміт по Будапештському меморандуму Україна, Китай, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція і представників Росії. Самі вони підписували ось цю нікчемно, нічого не зобов'язуючу цей папірець, нічим не зобов'язаний. І потребувати від них, потребувати від них, щоб вони збудували нам країну, провели реформи медицини, освіту, збудували В П К, військово-промисловий комплекс, збудували судову реформу, верховенство права, Ви маєте, ви маєте кожних три-п'ять років приїжджати до нас в Київ і відповідати за свої дії, щоб ядерних країн зменшувалося, а не збільшувалося, щоб світ був комфортний та безпечний, а не корумпований і тоталітарний. Ви маєте приїжджати до нас в Київ і кожних три-п'ять років, може два-три роки, дивитися виконання своїх рефор-, своїх реформ, реформицьких проєктів, як реформується країна, як живуть люди, як розвивається країна, яке В П К, яке В В П, як працюють заводи, як зберігається, як зберігаються боєприпаси і військова техніка на майбутню війну. Шановні підписанти Будапештського меморандуму, ви маєте тепер відповідати за свою бездіяльність і глупість, яку ви створили своїми власними руками. Ну, саме головне, що війна показала, хто твій друг, а хто твій ворог. І являє, і виявляється, Сполучені Штати Америки, які нам допомагають зброєю та фінансом, далеко не є нашим другом. Вони є повним другом Російської, Російської тоталітарної федерації. Ось хто друг, самий головний друг і бенефіціар. Тобто є чіткий договір між Росією та Америкою, що Америка буде рятувати росіян за будь-яких можливостей. І це п'ятий раз цього, цієї війни, коли Америка рятує Росію. Друзі, Україна завжди була форпост, форпостом Європи. Мені тільки тепер я побачив і зрозумів, наскільки важливо, важлива незалежна, вільна і незалежна Україна. Тому що саме ми, ми, українці, ми, громадяни України, саме ми бережемо мир та безпеку всієї, всієї Європи. Ми беріг, зберігаємо незалежність всіх малих країн, всіх малих європейських країн. Ви подивіться, з яким благовінням е, європейські маленькі країни дивляться на нас. Вони просять нас: переможіть, переможіть в цій війні. Ми віддамо вам будь-яку допомогу, тільки зробіть, дайте нам перемогу. Бо ваша незалежність – це є наша незалежність. Колись на Майдані я прочитав таку фразу: за нашу і вашу свободу. Тільки на війні, тільки на війні, е, на восьмий рік війни я зрозумів, що так, що вона означає, чому за вашу і нашу свободу. Саме ми воюємо за те, щоб е, Балтійські країни, Центральна Європа, е, країни Кавказу, країни Балкан, Центральної Азії, ці країни були вільні. Саме ми е, свого часу зберегли е, незалежність Македонії. Я не знаю, яка зараз участь Македонії і допомога Македонії, але тоді Кучма продав зброю македонцям, і вони зберегли і вибороли свою незалежність в війні. Саме ми зберегли життя і здоров'я е, жителів міста Жепа. Саме ми воювали за Чечню та Грузію. Саме Україна допомагає і допомагала всьому світу зберегти свою незалежність. І завтра Україна зобов'язана бути форпостом. І саме в Україну мають їхати вся Європа і обсуждати, обговорювати мир і спокій в Україні, яким має бути завтра. Тому що ми так склалося географічно, історично, являємося форпостом Європи. Сподіваюся, що наші землі збільшаться, наші території збільшаться на схід, і ми допоможемо тим малим, тим малим країнам, які зараз знаходяться в рабстві Росії, Якутії, Бурятії, Татарстану, Ічкерії, Калмикії, стати вільними, стати незалежними, і саме ми будемо гарантами, Україна буде гарантом їхньої свободи, незалежності та суверенітету. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, поставте, зробіть коментар, зробіть репост цьому відео, якщо ви згодні з моєю думкою, якщо ви вважаєте, що це правильно, що підписанти Будапештського меморандуму мають влити в Україну мільярди доларів і зробити з України як Німеччину, Корею або Японію. Якщо ви вважаєте, що правильно, що українці мають бути, фор... Україна є форпостом і Україна має збирати в себе форум, проводити форум там два-три роки, через два, три, п'ять років, безпековий форум саме малих європейських країн і узгоджувати дорожню карту для майбутнього миру і безпеки в Європі, в Центральній Азії, на, на країнах Кавказу. Тоді зробіть, будь ласка, репост. Я дякую за перегляд мого довгого відео, за мою таку історичну промову, будь ласка. І е, зробіть, будь ласка, репост, поставте вподобайку і до зустрічі на країні, е, на каналі Країна Людей. Пока-пока.